Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. На ваші численні замовлення сьогодні ми з вами заповнимо піраміду успіху, яку ми маємо з вами заповнювати кожен молодик. Готові? Тоді поїхали! Для цього вам потрібно приготувати листочок А чотири. Намалювати на ньому ось так гарненько таку фігуру, піраміду успіху назвемо її. Розділити її на дві половиночки. Зараз про це ми детально, а я хочу сказати на початку, коли ж варто заповнювати цю піраміду успіху. Ну, по-перше, в день зимового сонцестояння, коли світовий день починає прибувати, приростати. Отже, всі наші плани разом з енергією сонця починають рости. Другий такий дуже сильний і міцний день, він так само є днем нового року, початку нового астрологічного та астрономічного циклу, це день весняного рівнодення. Тоді на сході сонця ми так само прописуємо піраміду успіху і тут прописуємо так само плани на рік. Третій визначний день, коли ми всі маємо запускати свою піраміду успіху, це наш індивідуальний новий рік, тобто день народження, солар або соляр, як його називають в астрології. Точний день, час, секунда. Ось сідаємо і заповнюємо, прописуємо всі плани на свій індивідуальний рік. І в момент підзарядки вашого сонечка всі ці плани благословляються і починають рости. Але ж, звісно, ці плани самі по собі не проростуть, якщо не буде певних дій. Отже, коли прописуєте, то несіть відповідальність за це, тому що Всесвіт дає вам енергію. Так? Запам'ятали. Ну, а що ж ми робимо кожен молодик? Так, кожен молодик або народження нового місяця ми прописуємо так само пірамідку на місяць. Або що коригуємо річні плани, тому що десь за півроку ви вже можете побачити, що багато чого зробили. Отже, саме час зловити такий момент, коли народжується молодик, і прописати нові плани. Залишити ті, що ще не виконали, так, і дописати нові. Тому давайте я пропоную вже почати її заповнювати.
Ну, до цього ще можете додати, запалити свічку, так, включити якусь музику, яка вам приємна, медитативна чи класична, яка налаштовує нас, вас і нас всіх, так, якщо ми це робимо разом, на певний медитативний лад. Так? Можете прочитати молитву, тобто антураж вже ви створюєте самі. Можете це зробити в себе на роботі, тихесенько десь сісти в куточку, так, не привлекая к себе внимания, заповнити піраміду успіху, тому що для цього багато нам часу не потрібно. Отже, коли черговий раз у нас наступає молодик, точна фаза, перший час є магічним часом саме для цього. Починаємо знизу нашої пірамідки. І тут прописуємо всі плани фізичної нашої реальності. Про що це? Там, почати тренуватися в цьому місяці, там, почати бігати, почати плавати, ставте певні якісь рекорди, там, пробігти кілометр, проплисти кілометр, пройти там в день вісім кілометрів. Далі. Хочу, хочу, так? От, до речі, давайте з вами тут подумаємо, чому, коли ми щось хочемо і мріємо, це дуже надовго може залишитися просто моїм «я хочу» і просто моєю мрією. Так, звісно, тому що ми для цього нічого не робимо. А от щоб щось робити, то ми маємо ставити ціль. І ось ця піраміда, вона якраз про наші цілі і задачі, дуже конкретні. Отже, тут ми можемо що прописати? Мій доход в місяць дорівнює певну суму. Прописуйте цю суму, але давайте так домовимося без нуліків. Якщо це двадцять тисяч в місяць, то пишіть вже двадцять одна п'ятдесят п'ять чи дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Знаєте чому? Тому що нуль є нуль. Так? І це магія чисел, яку ми так само маємо що поважати. Якщо ви плануєте цього місяця поїхати у відпустку, то так і напишіть. Якщо це річний план, обов'язково вписуйте свої відпустки, бо не заплануєте – не получиться, не поїдете. Але ж тілу треба відпочинок, так само, щоб бути в ресурсі. Отже, не забувайте про це.
Якщо ми говоримо, що я хочу отримувати певний дохід цього місяця, я маю розуміти, що як експерт, чи відповідаю я певному рівну фінансів. Якщо я хочу отримувати більше, значить я маю більше вкладуватися, так? Якщо більше вкладатися, значить я маю більше могти. Для цього, можливо, треба піти повчитися чомусь, новим якимсь методикам, піти на семінари, послухати лекції, приділити цьому час, прокачати себе як експерта. Тоді, звісно, і достаток ваш буде зростати. Отже, тут ми так само прописуємо там, відвідати такі-то семінари або по темам таких-то конкретних. Якщо ви знаєте вже конкретно, маєте, десь чули, планували, так, то пишіть конкретно. Чим більш конкретно будуть ваші плани, ось тут прописані, тим конкретніше вони дійсно реалізуються. Бо якщо так розмито, то це може залишитися так само в певному тумані. Давайте тепер перейдемо на нашу другу половиночку, на верхню половиночку. Тут мова йде про духовні цілі. Ну, до прикладу, хочу відкрити серце. Так? Хочу навчитися прощати. Або хочу навчитися сприймати себе. Хочу навчитися любити себе та інших. От задумайтеся, яку духовну ціль ви можете поставити собі цього місяця або на цей рік. І е, цей розділ він невеликий, тому що духовний труд він дуже важкий, але дуже цінний, подарунки за нього йдуть дуже приємні. Але знаєте, достатньо тут може бути якоїсь однієї тези. І тоді головне працювати і працювати з цією тезою впродовж року. А потім ви озирнетеся і згадаєте цей момент і подумаєте, який я молодець або яка я молодець. Дійсно, я просунулася і я вже не така, як вчора. Бо насправді ми всі маємо порівнювати себе не з кимось іншим, так? А тільки з собою. З собою вчорашньою, позавчорашньою, рік тому, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять. Якщо ви бачили себе в минулих втіленнях, то, будь ласка, порівнюйте себе і так глибоко, але тільки з собою. Це так само про духовні задачі і про духовні надбання. Що ж ми напишемо на верхівці цієї піраміди? Я пропоную вам написати таку афірмацію, можна сказати, так?
Я готовий або я готова виконати свою місію на землі. І навіть якщо ви знаєте свою місію, от пропишіть такою афірмацією. Я готова виконати свою місію на землі. Тут пару слів скажу про себе. Я астролог і я знаю свою місію дуже чітко, дуже конкретно. Але знаєте, одного разу я зрозуміла, що я наче от вперлася плечами, головою о стелю. Бо я тут писала, я готова нести світло як астролог, консультувати і таке інше. Бо дійсно це моя місія. Але щось таке я зрозуміла, щось тут не те. І як вчений, як астролог, я вдалася до експерименту. Я написала ось таку афірмацію. Я просто готова. І почала, ну не те, щоб чекати і дивитися, так, я почала жити, почала виконувати свої плани, але життя так дивно почало складатися, що, знаєте, я наче й не випадаю від своєї професії, але щось таке неочікуване приходить в моє життя, додає мені нової енергії, і воно допомагає мені рухатися далі. І від того, коли я так зробила вперше, пройшов рік, і коли я озирнулася на той рік, я просто ахнула, тому що ну, я б це точно не запланувала. Бо, знаєте, у Бога дуже класне почуття гумору, і його план завжди кращий за наш. Тому, коли в наше життя приходять певні корекції, не зліться на нього, а подякуйте за це і спробуйте зрозуміти ту інтригу і то, той юмор, який вам посилає Господь. Отже, життя кардинально змінюється, бо до нього приходять такі речі, які ви просто умом своїм зараз не можете спланувати. А знаєте, в астрології є такий принцип, одинадцятий уранічний, водолійський принцип – це якась імпровізація. Так от, дайте змогу імпровізації Всесвіту увійти в ваше життя та наповнити його новим змістом. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Напишіть обов'язково про це в коментарях. Дякую, що були сьогодні зі мною. Бажаю вам всього найкращого, бажаю вам успіхів та здійснення ваших планів. Бережіть себе та Україну. До нових та скорих зустрічей. Пока-пока.